Д Б Р повідомило про підозру офіцеру з апарату головнокомандувача Збройних сил України, який подарував гранати Геннадію Частякову. Встановлено, що офіцер набув без відповідного на це дозволу вісім ручних універсальних наступально-оборонних гранат та приніс їх до свого службового кабінету. Згодом він упакував шість з них у подарунковий дерев'яний ящик та поклав туди пляшку міцного алкоголю. Цей ящик він подарував військовослужбовцю Геннадію Частякову з нагоди його дня народження. Цими діями офіцер фактично вчинив збут вибухових пристроїв. Ще дві гранати він продовжив зберігати у шафі свого робочого кабінету, де вони були вилучені працівниками правоохоронних органів. Офіцеру повідомили про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Нагадаю, що шостого листопада дві тисячі двадцять третього року під час розпакування подарунку відбувся підрив гранати, у результаті чого загинув Геннадій Частяков. Поліцейські знайшли колегу військовослужбовця, який подарував фатальний подарунок. Цей чоловік, як повідомили в М В С, розповів, що він попереджав Геннадія Частякова про справжність гранат. Правоохоронці припускають, що, ймовірно, загиблий не повірив в цю інформацію. сьомого листопада кримінальне провадження щодо вибуху гранати передали до Державного бюро розслідувань. Досудове слідство триває. Працівники бюро встановлюють всі факти, пов'язані з трагічною подією, та поки не відкидають жодну з версій. Зокрема, нещасний випадок в результаті необережного поводження з боєприпасами, вбивство на замовлення спецслужб Російської Федерації, вбивство на ґрунті неприв'язних відносин, спроба вбивства спецслужбами Російської Федерації іншого офіцера апарату головнокомандувача Збройних сил України. Водночас нещасний випадок в результаті необережного поводження з боєприпасами працівники Д Б Р вважають головною версією причини загибелі помічника головнокомандувача Збройних сил України.